Зайнятість молодого населення формує закон, основна ціль якого – сприяти працевлаштуванню випускників вузів. І це не завжди просто, адже новоспечені спеціалісти вимагають роботу за фахом та з високою зарплатнею.
Роботодавець хоче висококваліфіцированого працівника. На жаль, молодь, яка закінчила вищий навчальний заклад, або середній, або професійно-технічний, досвіду роботи такого немає. Поэтому що в законі говориться, що ми пропонуємо стажування. Період навчання студент може проходити стажування на підприємстві.
Людям з обмеженими фізичними можливостями служба зайнятості теж допомагає у пошуку роботи. Пані Олена запевняє, що для таких особливих працешукачів знайдеться вакансія відповідно до їхніх навичок та зважаючи на стан здоров'я.
Роботодавці повідомили про створення робочих місць для інвалідів, переважно ці вакансії на Львівській залізниці. Але це не говорить про те, що особи з інвалідністю не можуть бути працевлаштовані на звичайне робоче місце. Тобто людина, яка шукає роботу, вона отримує всю інформацію, яка є на сьогодні в центрі зайнятості.
Втім, чимало юнаків та дівчат бажають працювати відразу після закінчення школи, аби згодом поєднувати роботу та навчання у виші. Таким шляхом пішла Ольга, котра завдяки міському центру зайнятості знайшла пристойну роботу, на яку влаштована офіційно.
Я маю плани ще подальше навчатися, але хочу пов'язати і учобу, і роботу. Працевлаштовуюся бармен-офіціантом в піцерії. Робота мені знайома, працювала.
Для роботодавця головне, щоб потенційний працівник його закладу мав жагу до роботи. Втім, не менше важливий професійний рівень людини. До претендента на будь-яке місце свої вимоги.
До поварів і до, скажімо, помічників поварів, до барменів трошки інші вимоги. Там мають бути якісь певні навички. Звісно, кухня є кухня, має бути любов до роботи, це в першу чергу. Ну і хотілося б, звісно, таке, щоб ну, давати гідну заробітну плату, тому що трошки в нашій державі складно, тому що там, де ти хочеш дати гідну заробітну плату, особливо кваліфікованим працівникам, ти можеш не поміститися в бюджет. Для кожної персони різний випробувальний термін, тому що когось виходить, получається скоріше, трошки довше.
Міський центр зайнятості надає безкоштовні консультації про вакансії не лише на Закарпатті, а й в інших областях. Тож у безробітних немалі шанси підшукати роботу саме для себе.